Щось не видно японців у строю. Тому що у нас була акція, великий розпродаж, ми багато попродавали. Лишилося пару штучок. Значить, Mitsubishi чотири тисячі чотириста віддаємо, але це за самовивіз, зразу кажу, ми не доставляємо. чотири тисячі чотириста за самовивіз. вісім тисяч шістсот G L триста двадцять, вона без фрези, е- Ісекі двадцять п'ять, е- на коробці High Speed, дуже хороший стан з кондиціонером, дванадцять тисяч доларів з фрезою. G L двісті двадцять один без фрези сім тисяч доларів. Land Hope сто шістдесят п'ять, цей за чотири можете забрати з фрезою, але фреза без ножів. І Yanmar R S двадцять сім, він з фрезою дев'ять тисяч сто. Тож пару японців ще залишилося, і ми очікуємо десь на наступний тиждень, може через тиждень партію японців. Тож слідкуйте за нами, підписуйтеся і будьте в курсі, тому що японці приходять в одному єдиному варіанті і може попастися хороший варіант, і ви можете його купити.